На сніданок я вирішила гречку приготувати, бо всі сьогодні вдома. І цей. Купила вчора баклажан, такий класний перець. Зараз стушимо. Обчищаю шкіру, щоб не було мені гірке. І зараз бігом покладу на газ і стушу помідорів туди, зараз таке зроблю. Щось цікаве. Дивіться, яке я смачненьке сьогодні приготую. Баклажанчик, два перці, помідорки і кинула ще томатної пасти, водички. Посолити, поперчити і ось дивіться, яка смакота.
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас такий смачний, дієтичний, корисний сніданочок. Гречка і відварні тушені овочі. У нас на Закарпатті це називається лечо.